Пане Юрію, ну от ми вже запитували пана Михайла про те, якою ж буде зима і на полі бою, та й розуміємо, що для російських окупантів буде складною, для нас теж складною, але, можливо, більш виграшною. Як бачите ви, та, і оцей контекст розгортання бойових дій саме в умовах польових зимових, та наскільки він складний і що треба розуміти?
Пан Притула правильно підмітив те, що не дарма росіяни розпочали агресію в кінці зими, тобто для того, щоб мати більше часу в теплий період, це завжди воювати в теплий і сухий період року легше для всіх. Зима вже близенько, звісно, дороги вже починають розмокати від дощів. Зима на півдні України, а бойові дії йдуть переважно на південній, східній, так, частині України, не така страшна, не так багато, не такий сильний мороз. І, скоріш за все, всі ці поля перетворяться і дороги на суцільне багно, по яких буде вкрай важко просуватись. Просуватись будь-кому, чи Збройним силам України, чи російським окупантам. Ми в цьому сенсі дещо виграємо через те, що в українській армії логістика налагоджена набагато краще. Логістика в російській армії – це їхня просто дитяча хвороба, яка супроводжує їх багато-багато років. Тобто, відповідно, підвіз палива, набоїв, їжі, дров і всього решта в них буде страждати, страждатимуть через це, навіть тільки через це хоча б, і російські солдати. Однак, з іншого боку, попри зиму, росіяни часто вдаються до атак зимою. В попередніх кампаніях в Україні це було Дебальцево, так, великий їхній сильний наступ, це було зимою. Штурм Грозного 95, на новий рік, на новий 95-й рік, це так само було зимою. Але і результати були відповідні, ніяких. Тобто російська армія там була перемелена.
Віримо в ЗСУ, як каже завжди пан Андрій, наскільки можемо, там донатимо на зимову форму, на зимове взуття, на все, що треба, і віримо в те, що зимовий період буде.
А з формою допомогли. Дякую владі, дякую місту. Все гаразд, в теплі, все супер.
Ми раді. Ну, знаєте, мета народного ток-шоу, коли створювалось, було, щоб це шоу було про людей, для людей, щоб з нього був якийсь толк.
Достукались до сердець.
І от ми впевнені і дякуємо, якщо дійсно з цієї історії, яку ви озвучили в нашому ефірі, толк є.